Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається "Прочитай слово". Нам потрібно у кожну клітиночку вставити першу літеру малюнку, що знаходиться над клітинкою, та прочитати слово, яке в нас вийшло. Ось, наприклад, шарф. Перша літера в слові Ш. Ананас. Перша літера в слові А. Факел. Перша літера в слові Ф. Автобус. Перша літера в слові А. Яке слово в нас вийшло? Шафа. Давайте розглянемо наступне слово. Дідусь. Перша літера в слові Д. Наступна літера И. Ми її зносимо в клітинку. Наступна картинка вухо. Перша літера в слові В. Наступна картинка агрус. Перша літера А. І остання картинка ножиці. Перша літера в слові Н. Яке слово в нас вийшло? Диван. А зараз спробуйте самостійно скласти слово. Тож вийшло слово вікно. Молодці! Працюємо далі. С. А. Д. О. К. Слово садок. Дуже добре. Шарф. Кіт. Олень. Лялька. Абрикос. Вийшло слово школа. Рак. Умивальник. Чайник. Коза. Автобус. Вийшло слово ручка. Ой, які ж ви молодці! А зараз спробуйте самостійно скласти слово.
Слон. Дуже добре. Муха. Огірок. Лимон. Оса. Кіт. Окуляри. Вийшло слово молоко. Слива, лимон, оса, вишня, огірок, слово, сир, огірок, ніс, цибуля, екскаватор, сонце, морква, індик, сумка, яхта, цибуля та м'який знак. В нас вийшло слово місяць. Віник, літера И, шапка, ножиці, яблуко. Прочитайте слово. А тепер спробуйте самостійно скласти слово. Молодці! І ще одне. Тато, мама, які рідні слова! Молодці, малята! Як багато слів ви сьогодні склали та прочитали. Вважаю, що ваші рідні можуть вами пишатися. До побачення, до нових зустрічей!